Усіх вітаю в новому відео і розпочинаю з розпаковки. Нарешті і в мене буде аерогриль для приготування смачних страв. І свій вибір я зупинила на аерогрилі від українського бренду ROTEX. Ми дуже багато готуємо домашніх страв, тому мені вже не терпиться спробувати цей аерогриль в роботі. В комплекті йде інструкція, решіточка. Зараз буду розбиратись, потрібно перед першим використанням прочитати інструкцію. Так, ось українська мова, програми, опис програм. Одразу по розмірах вона трішки більша, ніж моя мультиварка. У нас мультиварка на шість з половиною літрів. Трішки, можливо, ширша і вища, десь ось наскільки. Вона стоятиме ось тут стаціонарно. Ми її не збираємось ставити десь на зберігання в шафу. Це техніка, яка постійно буде у нас стояти на столі, на рівні з електрочайником, газовою поверхнею, на рівні з грилем. Тому тут у неї буде своє місце. Ось таке місце ми її обрали. Якраз зверху вільно, для того, щоб нормально циркулювало повітря. І ось так вона виглядає. Виглядає дуже сучасно, дивіться, вписалась ідеально. Коротенько по характеристиках: мінімум олії, ємність шість з половиною літрів, тисяча сімсот ват, вісім автоматичних програм. Так, швидко та економно, вісім велика ємність, тобто на вісім персон можна приготувати їжу. Зараз подивимось, який об'єм чаші. Чаша. Ну, чаша досить об'ємна, я вам скажу. Так, дивіться, сюди на дно ставимо решіточку. В принципі, тут все зрозуміло.
Нормально закривається. Так, зараз вмикаємо. До речі, перед тим, як вмикати, в інструкції сказано, що потрібно помити всередині розчином мильним. Я вже помила, протерла. Також можна ось цю чашу ставити на верхню полицю посудомийки. Ну, тут я не знаю, можливо, не використовувати якісь такі мийні засоби в посудомийці з абразивними частинками, бо, ну, може пошкодитись. Протерла повністю зверху. Я зняла ось цю наліпку. Ну і тепер буду вмикати. Тут якраз у нас розетки. Так, зараз швиденько по продуктах. Звичайно ж, не всі страви сьогодні приготуємо. Купили, значить, що тут? Бурячок, це у форі, ананаси, це будуть ананаси для м'яса по-французьки. Також хочу спробувати запекти капусточку в аерогрилі. Так, грибочки також хочу для м'яска. Далі ось по м'ясу, значить, що ми будемо готувати? Готова вже домашня ковбаска, куряче філе і вже готові купили замариновані крильця. Ковбаса по вартості двісті двадцять вісім гривень за кілограм, куряче філе двісті тридцять чотири гривні за кілограм і мариновані крильця сто п'ятдесят шість гривень за кілограм. Також будемо запікати в аерогрилі перчики. Це моя найулюбленіша страва. Так? Ну, це виноград, мандаринки. До речі, у нас молоко в магазині по дуже вигідній вартості. Ось ця упаковка тридцять два п'ятдесят. Ще купили ковбаску, сир і тостовий хліб. Спробуємо приготувати гарячі бутерброди. Вирішила першу страву приготувати мої лаваші з фаршем, такі собі дієтичні чебуреки. А потім вже будемо переходити до інших страв. У мене тут ваги, я завжди відважую, скільки мені потрібно вживати по програмі. В мультипіч я поставила ось так пергамент, бо з м'яса буде трішки виділятися сік. Так, і в мене тут вісім програм: стейк, куриця, креветки, риба, піца, картопля фрі, Це випічка і овочі. Я вже казала, що в програмі схуднення дуже важлива підготовка, дуже важливо, щоб були заготовки в холодильнику, і в мене завжди є фарш. Цього разу це телятина, там цибулька, спеції. І я ось готую такі чебуреки, я ними дуже гарно наїдаюсь. Тут норма по білку, по вуглеводах. І ось дуже хочу спробувати, які вони вийдуть в аерогрилі. Вирішила приготувати на автоматичній програмі, в ній сто вісімдесят градусів, шістнадцять хвилин. Це програма для м'яса. І зараз спробуємо. Хочу зауважити, що аерогриль працює дуже тихо. Закінчилась програма. Зараз подивлюсь, я так розумію, він вимкнеться сам. Угу. Якраз встигла, зараз по графіку повинні вимкнути світло, тому так. Сподіваюсь, що вони там у мене приготувались. Вийшло ось так, лавашик піднявся. Такий хрумкий. Ну що, на самому цікавому вимкнули світло. І куштувала чебуреки свої я вже без камери. Що я хочу сказати, що дуже вийшло соковито. Мені сподобалось більше, ніж на грилі, тому що під тиском гриля витікає увесь сік, а тут він увесь залишився в лаваші. Хрусткий лаваш. Дуже смачно, дуже. Тепер світло є, вже вечір. Буду далі готувати. Там у мене ковбаска домашня, тут філе. Хочу спробувати різні продукти, щоб протестувати, на яких програмах краще, по, по часу скільки.
Мариную куряче філе, трішки солі, тому що буде ще соєвий соус, олійка, спеції, чорний мелений перець, копчена паприка та чесничок. Обов'язково додаю американську гірчицю, дуже мені подобається, вона дає такого трішки солодкуватого присмаку. І все, буду запікати одночасно, подивлюсь, як спечуться ці продукти, поки експериментую.
І ось приготувалось м'ясо, ароматне, ніжне і, що найголовніше, соковите. Ще я встигла приготувати картоплю, також перці, це взагалі нереальна смакота. В наступних відео обов'язково продовжу ділитись рецептами в аерогрилі. Також хочу поділитись своїм промокодом Natalie, він дає знижку десять відсотків.
на всі товари, які представлені на сайті ROTEX, а також і на акційні. Користуйтесь. Ну, а я продовжую свої домашні справи. І якраз прийшла черга ось цієї полички, яку я купувала в Сінсей. В мене одна така є, я показувала в минулих відео, я на такій поличці організувала зберігання сковорідок. Дуже зручно. Тут така вдала конструкція, що на ній поміщаються досить великого діаметра посуд, тому вирішила спробувати організувати тарілки. В мене є декілька штук керамічних тарілок великого об'єму, я їх використовую не часто, вони стоять одна в одній, і ось коли мені потрібна якась тарілка, то доводиться діставати всі, потім брати ту, яка мені потрібна. А так ось ця поличка повинна мені організувати гарне та зручне зберігання. Ну, зараз подивимось.
Хочу поставити цю поличку ось сюди, у підвісну шафу. Тут у мене а, тарілки, вони тяжкі, такі сервірувальні тарілки. Там у мене скляне деко, ще одне, і ось такі високі ємності, високі миски, які на такі полички не поміщаються. І я не знаю, чи зверху поставлю, чи знизу. Ну, одним словом, зараз спробую.
В цій шафі ще й проходять газові труби, і тут повісити більше полиць для того, щоб було зручніше зберігання, не вийде, тому що в кожній полиці потрібно робити отвір для газової труби. Тому якраз ось такі міні-полиці, міні-органайзери тут дуже добре підходять. І ось поки я організовую, розумію, що мені потрібна ще одна така полиця, бо з іншого боку вона також гарно поміститься і посередині в мене залишиться місце для високих ємностей. І я вирішила розібрати свої сковорідки. Тимчасово вони в мене залишаться без органайзера. Думала, поки прикину, подивлюсь, але бачу, що так це і залишиться. Просто для сковорідок простіше докупити ще один органайзер. А ось тут у мене тепер буде повний порядок.
Вирішила ще помити свою поверхню газову, використати ось цю щіточку. У мене є ось такий антижир.
У мене з'явився ще один помічник. Валерій почав собі активно готувати яєшню. Тому самі розумієте, ще ось рис трішки побіг. Ну і, відповідно, хочу спробувати використати ось цю щіточку, що я купувала в Сінсей, для того, щоб мені легше було відмивати миючий засіб, ось цей антижир, я всередину в комфорки поклала папір, одноразові серветки, для того, щоб туди на дно не затікала рідина, все, що туди потрапляє, поглинає серветка. Дуже зручно потім їх просто дістати і викинути, і не витрачати час, щоб мити ще й всередині в тих заглибленнях, бо вони завжди чисті, туди нічого не потрапляє, тому немає сенсу, щоб туди потрапляв також миючий засіб. Думаю, без зайвих слів видно, як щіточка гарно розподілила антижир. І ось іще один спосіб, щоб швидко відмити залишки миючого засобу, я його спочатку видаляю сухою мікрофібровою серветкою, повністю насухо витираю газову поверхню, а потім вже вологою мікрофібровою серветкою протираю ще раз. Спочатку мені здавалось, що щіточка недостатньо швидко обертається, але потім під час використання я зрозуміла, що це якраз оптимальна швидкість для того, щоб миючий засіб не розлітався навколо. Моє прибирання тепер пришвидшилось в декілька разів, я так задоволена, і залишилось почекати, поки посудомийка помиє мої решіточки.
Ще ось покажу, десь в позаминулому відео показувала, що я кріпила сюди ось цей тримач для щіточки, вона тут у мене так собі висіла, але вона відпала. Ось ця наліпка залишилась, а тут місце, яке відклеїлось. Даю ще другий шанс, взяла ось такий е- двосторонній скотч. Він, в принципі, тримає нормально. Але мені здається, тут справа не в скотчі, а саме в оцій поверхні. Вона не щеплюється, ніби ось із клейкою поверхнею і відклеїться. Ну, якщо відклеїться, то в мене ще один є варіант, як тут повісити цю щітку, бо я хочу, щоб вона в мене зберігалась саме тут. Тому спробую ще цей спосіб. Якщо ні, то візьму ось цей гачок, прикріплю його ось сюди наверх і буду чіпляти за ось таке кільце. Все одно ця щітка у мене буде тут.
І ще заодно хотіла показати, пам'ятаєте, ось цими тримачами я Точніше, ці тримачі я приклеювала до електроприладів і зберігала ось так закручені дроти, то вони всі <laughs> відклеїлись. Я їх трішки ось тут щесала наждачним папером, думала, що більш буде таке покриття вже, яке буде триматись, але ні. Мені здається, що тут проблема в тому, що вони виготовлені, бачите, ніби з гуми, а повинні бути як з пластмаси. Вони не повинні ось так рухатись, мені здається. Можливо, ця частина могла б якось рухатись, але ось ця основа, на якій кріпиться, ну, одним словом, не зайшло.
Ну, а моя програма схуднення продовжується, виконую вправи. Тут я просто показую декілька вправ, які я виконувала. Вправи підібрані саме для мене, для моїх фізичних можливостей, тому повторювати саме ці вправи немає сенсу, бо підбираються вони індивідуально. Це якраз уривок відео, яке я знімала для свого куратора. В мене куратор жінка, минулого разу в мене був чоловік, цього разу я обрала жінку. І ось вона мені по всіх моїх рухах давала рекомендації, що я роблю правильно, що потрібно покращити, виправити. Як бачите, рухи примітивні, і для того, щоб займатися спортом, не обов'язково ходити в спортзал. Щотижня у нас є день контрольних замірів та зважування. Я починала програму з вагою вісімдесят кілограмів, і ось у мене зараз вага через тиждень сімдесят вісім і сім. Я втратила кілограм триста грамів, це дуже гарний результат. І це при тому, що я взагалі не відчувала голоду, навіть їла солодке.
А ще тільки що приготувала страву, можна сказати, з дитинства запечені яблучка. Тепер їх можна готувати <laughs> хоч щодня невеликими порціями. На моїй програмі харчування якраз їх можна їсти. Я нічого не додавала, просто розрізала навпіл, запекла. Можливо, просто так з'їм, можливо, додам кисломолочний сир, також нуль відсотків жирності. І буде смакота. Клас! Це взагалі пекти овочі, ми тут вже і бурячок запекли, і моркву, і картоплю, ось яблучка, перець, перець це взагалі.
Одним словом, клас. Ще зайшла в копієчку, вирішила подивитись на посуд, що зараз на акціях. Є, до речі, дуже вигідні акції на тарілки. Зараз трішки покажу. Також хочу нагадати, якщо вам подобається мій канал, ви дивитесь мої відео без підписки, обов'язково підписуйтесь, це дуже допоможе розвитку мого каналу, а також надихає мене знімати нові цікаві відео. Дякую усім за перегляд і до зустрічі!